Чи всі котельні в нас будуть забезпечені от генераторами? І так само, що стосується водоканалу. Ну, умовно кажучи, відключають, так сталося, що ми лишилися без електроенергії. Чи ми будемо з теплом, і чи ми будемо з водою?
Ну, пропоную розділити це на дві частини. Стосовно водопостачання, в нас усі водозабори міста забезпечені альтернативним джерелом електрики, і воно в нас працювало, в принципі, вже і минулої зими. І коли ми мали відсутність електроенергії після обстрілів, то водопостачання в нас подавалося по місту до 100% будинків. Єдине, що тиск не був достатній, щоб забезпечити верхні поверхи. Відповідно, були в підвалах влаштовані водорозбірні крани для того, щоб мешканці могли собі набрати воду, якщо на верхніх поверхах її немає. Тобто з водопостачанням 100% наших водозаборів мають генератори і підкачувальні станції, які доставляють воду до міста. Стосовно тепла, то в нас є 126 об'єктів теплопостачання, котрі забезпечені альтернативним живленням. Це є великі об'єкти, районні котельні і центральні теплові пункти. Є там у нас ряд невеличких котелень, там на один будинок і інші, котрі нема можливості цим забезпечити, але це невелика кількість. От, як я вже сказав, є в нас 126 об'єктів, забезпечених резервним живленням, є на сьогоднішній день 113 тисяч літрів палива для цих генераторів, а також на останній сесії передбачені ще кошти для теплопостачальних підприємств для закупівлі ще 276 тонн палива і для закупівлі паливовоза. От, оскільки це, ну, не найбільша складність облаштувати генератори і їх підключити, але їх ще потрібно обслуговувати і заправляти.
Я тут хочу... По тій кількості генераторів і котелень, тобто яка частина міста, там скільки відсотків лишатиметься з теплом завдяки цьому, навіть у випадку, якщо не буде електроенергії? Чи це стосується цілого міста? Бо я так зрозуміла, що все-таки не всі мешканці.
Ну, дивіться, частина буде переключатися, це технологічні процеси, тобто в нас, допустимо, є там мікрорайон Левандівка, є три котельні, але в принципі він може працювати в форматі двох котелень, одна може бути виведена в резерв чи пошкоджена. Тобто тут, ну, я думаю, що відсотків 90 буде заживлено. Ну і окрім цього, в нас є ще пересувні генератори, тобто на колісній базі, котрі можна перевозити.